Ми не знаємо, як повернути тіло. Рідні двадцятирічного військового Максима Нагорного заявили про його ймовірну загибель під Покровськом. Це той самий боєць Нацгвардії, чий заповіт у дві тисячі двадцять третьому цитував Зеленський в парламенті.
Ось слова Максима. Я був очевидцем жахливих речей, про які хочеться забути і не згадувати. Але що буде завтра? Відбудовувати стару систему не треба. Створюємо нову і набагато кращу Україну.
Боєць зник безвісти ще наприкінці липня. першого серпня його тіло доставили до моргу. Родині дозволили впізнати його лише за фото руки з татуюванням ланцюжка і браслета. Після наречена і сестра здали Д Н К, але їм сказали, що цього недостатньо без чоловіка-родича. Втім, Максим сирота, тож такого родича просто немає. У такому разі тіло повернуть не раніше, ніж за півроку. Відомо, що Максим народився у Луцьку. Із чотирьох років він виховувався в дитбудинку. У вісімнадцять пішов добровольцем на фронт і мріяв про нову Україну без старих систем.